Шановні пані та пані, 56-й окремій мотопіхотній маріупольській бригаді. Ми сьогодні матимемо змогу побачити БТР-4 «Буцефал» ну і почути його бойову роботу вже. Бачить, бачить, Бетар завдання, якого це перш за все доставка особового складу. Машина є броньованою. Заявлено, що лобова проекція має витримувати прямий постріл, пряме влучання калібру 14,5 мм. Ось ця от, вже геть бокова має витримувати 12,7 мм. Загалом екіпаж даного. Бронетранспортера складається із трьох людей. Ось тут сидить командир машини. Командир також може керувати бойовим модулем. Там сидить механік водій і відповідно позаду навідник. В салоні ми можемо побачити місця для сіми пасажирів. Ось це керування тим самим бойовим модулем, те, що робить всю машину прям визначною. Це ось ця річ bm 7 бойовий модуль 7, так званий парус. Легенда, ідеал. За рахунок 30 міліметрової гармати наявності там гранатомета, також встановлюються туди птори, і хлопці кажуть, що дуже помічним є ПКТ кулемет Калашнікова танковий, який встановлюється там. Ось так виглядає робоче місце навідника, а ось так виглядає навідник, до речі, нам пощастило. Давай коротко про башню. що у нас тут є. Тут головне гармата 30 мм. Да. Стоїть КБА-117 гранатомет, анало ХГС угу. і ПКТ 762. Дими 80 мм ЗД6, вроде, якщо пам'ять не відбувається. Угу. Дивись, а якщо тридцятки ти стріляєш, ось цим, пекач, ти стріляєш отут, да. Воги ти чим кидаєш? Так же саме. Тридцятка, воги. Для Эта кнопка. Эта а птуры тут не ставляться? Є ще птури. Да, для цього нужен отдельный прицел. Ти можеш наводиться повільно так легенько, але якщо я зараз різко смикнуся, вона нормально да. буде роботи. Зараз ви бачите, відбувається управління вогнем, яка тут система наведення оператор перебуває безпосередньо тут в транспортному відділенні і вже Бойовий модуль парус, який знаходиться прямо над ними, де ти прямо ручками можеш от... торкнутися цих 30 мм снарядів вже здійснює бойову роботу. Що, давай, пошли, Зверніть увагу на різкість, якою просто реагує модуль, тобто дуже дуже спритний. Як ми побачити, зараз працювали не 30 мм, а 7,62 Це кулемет танковий БКТ, так званий, який також є на бойовому модулі. Салон є доволі просторим. Можете звернути увагу от сидіння крісла, які також здається, мають складатися. Да, вони складаються для збільшення кількості місця, от де може розміщуватися сім. Військовослужбовців числа особового складу. Там попереду сидить навідник, можете спостерігати, і також безпосередньо його бойову роботу. А, дуже просторий зсередини, що варто відзначити, і є конкретний люк. Ти в принципі можеш в разі нештатної ситуації евакуюватися або через місце міхводи, через місце командира, або через ось ці задні двері просто вилазити. Найголовніше, що виробництво БТР-4 буцефал українського продовжується досі. Конкретно ось ця машина, на якій ми сьогодні їздили, з якою ми стріляли 2023 року народження. Головне завдання БТР бути прохідним. І буцефал є дуже дуже потужним в цьому. Заявлено, що він може розвивати швидкість до 110 км, кілометрів, якщо по трасі, 60 кілометрів по пересічній місцевості і. 10 кілометрів при форсуванні водних перешкод. Можна звернути увагу, завдяки чому це відбувається. Зокрема, хочу відзначити, що переведення машини в режим форсування водної перешкоди відбувається досить швидко. Тобто ми не місяць готували цю машину. Ми приїхали і зараз відбуваються базові точкові налаштування для того, щоб БТР, який ще нещодавно ви бачили ганяв, зараз вже виходить облив. अच्छा आज चिकन मस्त लगा। — Так, Арші, Ти командир цієї машини, е сухопутно водно наземної, щойно ви плавали, розкажи враження. Як вам скати? Ну, машинка плаве. це добре, тому що я розчитував, що все може бути. Але насчет плава, цій машині довіряти можна. Розпугали всіх макаросів тут на райончику. Ну, ця машинка мене приємно здивувала, скажу вам так. Це оце гребе, цього... грібні вінти. І е, на поворот здійснюється за що руля. Там лівіше, правіше і скорость він регулюєш. Як на катамарані? Так, да, як на катамарані, тільки ще легше. <плес> Загалом що треба для того, щоб перевести його в, в корабельний тип? М -м, треба мастічки позамазувати, отакі от штучки. Вони там є лючки ще знизу, є, ці, є зверху. І ще Плюс спеціальні там такі ну, трубочки цепляєш, щоб там вода не попала. Насадки, які ми Да, вони знімали. там є всі, що ми познімали. Загалом ти як командир сидиш гордо отут. Да. І перед тобою та сама чебурашка для ведення керування вогню. Mm -hmm. Перед тобою монітор, ти бачиш те саме, що бачить навідник, сидячи там. Але Тут тебе... Є ще один нюансик, можу вам показати. Соломчик. Показ. У тебе ще, крім того, що ти бачиш все, що бачить навідник. У що є? Панорама. Панорама. от, така от штучка, ти нею накрутиш вліво-вправо, тобто, якщо ну, оператор-навідник бачить свою ціль, я як, ну, командир їду, дивлюся, щоб не було там безпілотника, тобто ти собі дивишся. І коротше, також, якщо десь замітили на ну, які-то об'єкти, які треба знищити, нажимаєш йому це Ві да, вказівку, і вона собі пух туди наводимо. Ну, головна твоя перевага як командира, що ти можеш просто забрати все на себе. Ну, no, так, взяти... да, нажав на кнопочку, все. Тут все, все у тебе і вже на прицел. От все, що бачив оператор на відник, робимо так. Треба ну, поміняти опять включив ну, панораму. Все, суджі. Сидить оператор навідник, бачить жирноціль, навівся, вже бачить свої фрагів, яких він набив. Тут ти хоп, у нього забрав в останню меню. І да, І І все. І я всіх обстрілюю. Виходить чи так. так. Ну, машинка, я вам скажу, що ще вона від радянських ну, реально тут комфортно. Літом в тебе працює кондиціонер, зимою ну, печка, так гріє, то що треба. Саме в бойових умовах як себе показує. Ну, по-різному ну, ну, бувало, звісно, але поки тут -ту, -ту, все добре. Тож іноді неудачні ноклини бувають, но спасає. Пекач вже на цій машинці. Маленький, але він рішає всі діла. Mm -hmm. Нормальна броня ще поката. Ну, других, ну, людей ну, трохи вона тягне. Невеликий калібр, але mm -hmm. щось можна отримати і доїхати, куди тобі треба. Перегібати mm -hmm. в цих питаннях не стоїть, плюс-мінус щось таке, то воно коротше, витримає.